А це я всього 3 місяці на протезі. Представте, що буде через рік.
Отже, задача перевернути це колесо 10 разів.
Раз, два, три,
Цю дистанцію долаю заради себе, своїх рідних і своїх побратимів.
вісім,
Ще два.
дев'ять, 10.
Є. Це було п'яте випробування, далі просто треба дійти.
Головне було не здатися.
Трошки замахався. Але ми не здаємось. Як каже мій тренер, це в тебе тільки в голові. <laughs>